Жінки в білому прийшли за мною. Я зник у середу, прокинувся у неділю. Я нічого не пам'ятаю з тих 4 днів. Тільки холод, мокра земля під руками. Ноги не рухалися. Я намагався кричати, але не видав жодного звуку. Щось тягнуло мене, перевертало, тягнуло крізь землю. Я був наполовину прокинутий, наполовину бачив сон. І більша частина цього просто зникла. Коли я нарешті прокинувся, то знову був у будинку, який орендував. Усе було перевернуте догори дригом. Підлога була вкрита багнюкою, на стінах були глибокі подряпини. Моє волосся було заплутане колючками, а нігті обламані до шкіри. Біля порогу було три сліди – голі, тонкі, занадто довгі. Вони вели до лісу та зникали в ньому. Потім я почув її, жіночий голос, м'який, повільний, холодний, гарний і жахливий. Вона співала без слів, кличучи моє ім'я. Мені хотілося втекти, але звук цього голосу завмер на місці. Я спробував підвестися, ноги тремтіли, голос не виривався, пісня наближалася. У кутку кімнати я побачив три постаті – бліді, з довгим волоссям. Вони не йшли, вони ковзали по підлозі. Тиск на мої груди посилювався, холодний, невидимий. Я спробував поворухнутися, але моє тіло не слухалося. Коли я прийшов до тями, був ранок. Я лежав на порозі, босоніж і весь у багнюці. Мої руки та ноги були позначені довгими вигнутими подряпинами, схожими на кігті, але не від жодної знайомої мені тварини. Дзеркало біля дверей запітніло. У конденсаті вимальовувалися три обличчя – білі, безликі, усміхнені так, як жодна людина ніколи не могла б. І в один голос вони прошепотіли: «Повернися». Туман повз кімнатою. Пісня ставала все гучнішою. Я відчував їх у собі. Тягар тиснув на кожен м'яз, на кожен подих. Моє волосся саме по собі підвелося, ніби його смикали невидимі руки. Я спробував кричати. Нічого не виходило. Я спробував встати. Я не міг. Я більше не сплю. Щоночі чую ту саму пісню. Щоночі чую голос, який кличе мене. І я знаю, що якщо я не повернуся, вони самі прийдуть за мною.